Вітання телеглядачам в прямому ефірі новини на часі. Про головні події дня та області розкажу просто зараз. Далі про таке. В Укренерго скасували графіки погодинних відключень по всій Україні. Проте ще чотири тисячі абонентів в Запоріжжі залишаються без світла через атаку шахедами вісімнадцятого листопада. Детальніше про це у випуску. Попри воєнний час, Запорізький кінний завод, що розташований в тридцяти кілометрах від фронту в селі Трудове, нарощує потужності. Наші жеребці користуються популярністю по всій країні. Більше розкажемо у випуску. В туристичному інформаційному центрі відкрилася виставка візуальної художниці із Запоріжжя Єви Алвор. Що зображує на своїх полотнах мисткиня, розкажемо далі. В ніч на двадцяте листопада окупанти запустили по Україні понад сто двадцять дронів та п'ять ракет. Силами оборони вдалося знищити п'ятдесят шість ворожих Б П Л А та дві крилаті ракети. Під атакою опинився і Київ. У столиці зафіксовано падіння уламків в трьох районах, пошкоджено навчальні заклади, адмінбудівлі, сільгосптехніка, магазини та автівки. Фіксує наслідки атаки і поліція Чернігівщини. В Прилуках внаслідок ракетного удару дістав поранення чоловік.
Увечері дев'ятнадцятого листопада російська ракета поцілила в адміністративну будівлю у Прилуках. На жаль, є поранений. сімдесятирічний чоловік госпіталізований в Прилуцьку Ц М Л. Внаслідок влучання сталася пожежа адмінбудівлі, пошкоджені вікна, автомобіль. На місці працювали рятувальники, медики, правоохоронці. Росія – терорист. Терористів потрібно знищувати.
Внаслідок обстрілів Херсонщини пошкоджено п'ять багатоповерхівок та зо два десятки приватних будинків, медзаклад, магазин, громадський та приватний транспорт. Загинуло троє людей, ще двадцять отримали поранення. Переважно це уламкові ураження голови та тіла, вибухові травми та контузії. Поцілив ворог і по Шуменському мікрорайону Херсона. Зокрема, один з прильотів був у багатоповерхівку. Снаряд поцілив в пусту квартиру у сусідній оселі понівечило вибуховою хвилею.
Було, ну я чула два. Від першого я проснулась, другий був сюди. Я з першої квартири. Тут ніхто не живе, ну у мене є телефон власниці.
А у вас пошкодження є якісь?
Да, вікна розбиті. Два. Оце вікно і в сусідній кімнаті.
У Куп'янську, що на Харківщині, внаслідок ворожого обстрілу з ер ес зе ве поранення отримали чотири людини, а також пошкоджено приватні будинки, будівлі навчальних закладів та приватних підприємств. Внаслідок обстрілу Київського району Харкова поранення отримало десять людей, чотирьох госпіталізовано, одного в тяжкому стані. Тим часом в області тривають бої.
Поблизу Вовчанська на Харківському напрямку російські терористи п'ять разів штурмували позиції українських підрозділів. Ворог скидав авіабомби в районах Нескучного, Високої Яруги та Нової Козачої. Рашисти одинадцять разів атакували наші укріплення на Куп'янському напрямку.
У тимчасово окупованому Маріуполі було помічено перекидання рашистської техніки та особового складу. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. Рух фіксують від Ростову на Дону в бік Маріуполя і далі в бік Волновахи та Курахово. А вже на цьому відео бійці третьої окремої штурмової бригади показали, як нищать окупантів на Харківщині. За допомогою дронів наші бійці ліквідують не лише рашистів, які ховаються ледь не в пацючих норах, а й їхню техніку, яку росіяни усіма силами намагались замаскувати. Внаслідок атаки шахедами Запоріжжя вісімнадцятого листопада майже чотири тисячі будинків досі залишаються без світла. Наразі енергетики працюють над відновленням пошкодженого обладнання, проте руйнування доволі серйозні і на їх ліквідацію потрібен час, пояснили в обленерго. Разом з тим, впродовж доби окупанти знову завдали удару по житловій забудові Запорізького району. Наслідки пошкоджень уточнюють, зазначили в ОВА. Також минулої доби росіяни завдали чотири авіаудари по будинках у Степногірську, Лобковому та Новодарівці. В оселях потрощило дахи, вікна та фасади, а подекуди помешкання напівзруйновані.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста п'ятнадцять ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. двадцять один обстріл з ер ес зе ве накрив Новоданилівку, Новоандріївку та Малу Токмачку. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованих територіях завершують осінній призов. Лави Збройних сил ворог поповнює новобранцями з окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. Про це повідомляють в Центрі національного спротиву. Частина призовників служитиме у військових частинах, розташованих в Криму. Разом з тим, Сили оборони України продовжують нищити як окупантів, так і їхню техніку. Так бійці чотирнадцятого окремого полку знищили чотири російських установки БУК М два. Вороже П П О спочатку спалахнуло, а згодом і здетонувало. А от Роніна шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади вдалося знищити російську піхоту, яка намагалася підійти ближче до наших позицій, але стала ближчою до потойбіччя.
Нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Вони віддали найцінніше – своє життя, щоб ми могли жити в вільній країні. У тисячний день повномасштабного вторгнення в кіноконцертному залі імені Довженка вшанували пам'ять полеглих воїнів, які захищали країну. На захід запросили рідних захисників – це батьки, дружини, брати та сестри. Серед тих, хто прийшов, і Надія Майтакова, яка отримала орден за мужність третього ступеня за свого сина Андрія. Чоловік працював в водоканалі, мав бронювання, але пішов добровольцем на фронт. Воював на найзапекліших ділянках фронту. Після дев'яти місяців служби загинув у боях під Костянтинівкою, що в Донецькій області.
Він був екскаваторщиком, працював у водоканалі, ну, на екскаваторі. Там була у нього бронь, да. Всі хлопці за ним сумують до сих пор. Це моя була, була єдина поміч вдома. Я з ним могла за все порозмовляти, поділитися з усім, усіми своїми проблемами. Він мені допомагав завжди. Менший син нас, ну, не по стану здоров'я не може допомагати, а він завжди мені допомагав. І я дуже сумую за ним, бо нема з ким душу відвести. Я його дуже любила.
Також рідним загиблих оборонців вручили медалі за службу Україні, а також нагрудні знаки «Комбатський хрест» і «Честь та пам'ять».
Найбільші втрати – це тисячі наших захисників, найкращих запоріжців, які загинули, боронячи нашу державу, нашу запорізьку землю. Перш за все, я щиро хочу подякувати та вклонитися перед сім'ями загиблих запоріжців. Ви точно не одні, ми точно поруч. Це наш обов'язок і честь бути поруч із вами.
Тисячі днів боротьби України за все, за своє існування, за свою свободу, за життя кожного і кожної, за майбутнє наших дітей. В нас є десятки зруйнованих будинків, тисячі пошкоджених будинків, пошкоджені школи, лікарні, дитячі садки. Але все це <clears throat> можна відбудувати. Найгірші втрати, найстрашніші втрати Це люди.
На завершення заходу присутнім показали документальну стрічку Алана Бадоєва «Довга доба». Цей документальний фільм складається із записів самих українців до початку війни в перші дні великого вторгнення. Загалом співавторами фільму стало дванадцять тисяч наших співгромадян. Чим я можу тобі допомогти? Тренінг про те, як спілкуватись з ветеранами, провели для школярів і студентів в Запорізькому інформаційному центрі. Фахова психологиня Катерина Прохорова надала рекомендації щодо екологічного спілкування з захисниками, які повернулися з фронту і намагаються інтегруватися в цивільне життя. Зокрема, в якому ключі з ними вести розмову, яка поведінка є абсолютно неприйнятною. Ми поряд і готові підтримати тебе без нав'язування будь-яких порад. Саме так треба спілкуватися з військовими, наголосила психологиня.
Мені друг написав, говорить: слухайте, ну я, звісно, все розумію, але ви бажаєте миру один одному, не військовим. Говорить, нам потрібна тільки перемога. Один із прикладів був, що людина повернулася, була в госпіталі, і хтось запропонував, давай подивимось про війну, тобі стане легше, типу терапевтично. Ні, людина побачила себе в одному з героїв цього фільму і перенесла себе в ті події, які з нею сталися.
У нас дуже багато учнів, які, у яких батьки військові. І ми навіть спілкувалися от з дітьми, які у нас зараз проходять навчання, що вони теж планують після завершення навчання вступити в ряди Збройних сил.
Тема ролі молоді в розбудові майбутнього України торкнувся в другій частині майстер-класу ветеран АТО Михайло Пирог.
Вони сама активна частина суспільства, і від їхньої участі в розбудові держави залежить те, якою держава буде завтра. Ну, це якби з одного боку може пафосно звучить, але це правда життя, так воно і є. Від них залежить майбутнє України, від того, як вони будуть підключатися в процесі, як вони це будуть бачити, як вони будуть шанувати е- старше покоління, від того буде залежати, як потім їх буде шанувати молоде покоління, яке прийде на зміну їм.
Ремонт каналізаційно-насосної станції в Дніпровському районі виконали запорізькі комунальники. Станцію номер двадцять п'ять ввели в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. З того часу вона забезпечувала перекачування стоків від побутових споживачів до промислових підприємств. Раніше ця станція обслуговувала санаторії та дитячі табори, розташовані на Великому Лузі. З часом об'єктів поменшало, але наразі каналізаційна насосна станція все одно пропускає близько шести тисяч кубічних метрів стічних вод за місяць. Далі вони за каскадним принципом надходять до міських очисних споруд. В останні роки на станції проводили лише часткові ремонти, аби уникнути аварійних ситуацій, які тут виникали постійно. Нині обладнання замінили на більш якісне, термін його експлуатації до п'ятнадцяти років.
Обладнання вже вичерпало свій експлуатаційний ресурс та потребувало заміни. Камери перемикання цієї станції у нас відбувається заміна двох засувок діаметром чотириста міліметрів на більш модернізовані, надійніші. Вони це добре показали в експлуатації. Дані засувки нам придбали за бюджетні кошти.
Отримати теоретичні і практичні навички військової підготовки та домедичної і психологічної допомоги. З березня в Запоріжжі почав діяти Центр готовності цивільних. Це проєкт благодійного фонду Сергія Притули, метою якого є розвивати навички, необхідні під час війни. Заходи з підготовки не мають вікових обмежень. За цей час тренінги пройшли понад тисяча триста людей. Навчання безплатне, проте за бажання відвідувачі можуть задонатити фонду Сергія Притули. Ці кошти спрямують на допомогу нашим захисникам.
Навчаємо медицині, стрілецька справа. З вогником вони проводять для дітей багато психологічних, щоб вони не болталися по вулиці, психологічне для людей, для військових, для постраждалих від війни.
Це один з наймолодших центрів в великій родині Ц Г Ц по всій Україні. У нас вісімдесят сім центрів в двадцяти областях. Але запорізька команда показала дуже гарний результат. Близько ста з копійками тренінгів, понад тисячу триста людей, які пройшли різноманітні курси навчання. Це дуже хороший темп.
Попри воєнний час, Запорізький кінний завод, що розташований в тридцяти кілометрах від фронту в селі Трудовому, нарощує потужності. Тут пасуться та дають потомство триста рисаків найкращих порід. Цьогоріч саме запорізькі коні отримали тринадцять вищих нагород на іподромах країни. За тваринами доглядають цілі династії конюхів і спортивних тренерів. Як розвивають конярство в Запорізькій області, знає Ольга Ларіонова.
На Запорізькому кінному заводі закриття туристичного сезону. Гостям демонструють відмінних коней легковерхових порід, якими пишається підприємство. Тут вирощують в основному українських та орловських рисаків. Зараз поголів'я становить двісті одинадцять коней.
Коли кавалерія почала відмирати як рід військ, то ми перекваліфікувалися на коней запряжних порід. Легкозапряжних порід – це рисаки. Було в С Ш А виведена американська рисиста порода, були у Франції виведені рисисті коні, яка називається французька рисиста порода. Тобто уже по прикладу орловців були створені інші породи. А всього в світі нараховується майже двісті п'ятдесят порід коней.
Доглядають за тваринами конюхи і зоотехніки, а тренують справжні майстри з кінного спорту. Завод заснований одразу після Другої світової і нині є структурним підрозділом державного підприємства «Конярство України». Велике сімейство рисаків живе на шести тисячах гектарах землі. Тут є стайні з тренерськими відділеннями, а також літні левади для молодих і дорослих тварин. Приміром, ось ця левада для спортивних коней.
Щоб вони, ну як, гуляли, дихали свіжим воздухом, Бігали, щоб не заставилась лошадь.
А ця левада для маточного поголів'я кобилам від п'яти до тринадцяти років. Їх утримують для потомства.
І тут, як сказати, одна еліта. У, у маточному составі одна еліта.
Навколо стаєнь пасовища та угіддя зернових культур, що вирощують для кормів тварин. Є в господарстві і свиноферми. Таким чином підприємство надає робочі місця більше ніж сотні працівникам.
Є люди, які займаються уходом за лошадьми, за коньми, а є, які люди займаються заїздкою, тренуванням на одеський іпподром. Виграє призи, чим більше він виграв призів, він стає там мастером спорту, мастером-наїзником. Ну, чим більше він виграє, тим лучше.
А на початку повномасштабного вторгнення, коли під Гуляйполем точились запеклі бої, тут у двадцяти п'яти кілометрах стрес переживали не тільки люди, а й тварини. Наприкінці грудня двадцять другого кілька коней зі стайні втекли.
Коли йшли обстріли, коли літали самольоти, це було в началі війни, лошаді до такого шума не було, не були привичні. Був у нас один случай, це перед Новим годом, з двадцять другого на двадцять третій пролітав літак, і лошаді зірвались, і потікало все, всі тренерське відділення. Це було тридцять п'ять голов.
За тиждень майже всіх коней знайшли під Оріховом, крім однієї кобили.
Одна лошадь, шукали ми її три місяці, знайшли за Оріховим. Дідушка пенсіонер, приманив її, загнав у двір. Да, перезвонив, знайшов наш номер телефона, всі ж були предупреждені, що з, з конного заводу потікали лошаді. Знайшов мій номер телефона, перезвонив, обіцяв дідушці премію. Робітники прийшли, забрали, і вона в нас після цього, це ми її знайшли вже весною, вже було тепло. І вона попала на одеський іпподром і показала ще хороші минути.
Найважчий період позаду, підприємство поступово виходить зі скрутного становища, каже директор. І до зими підготувались добре. Утеплили вікна на стайнях, запаслись сіном та кормами. Зараз закривають туристичний сезон і пригощають гостей козацьким кулішем.
Сьогодні ми вас частуємо запорізьким козацьким кулішом. Найкращий куліш для найкращих людей. Будьте здорові!
Туристам після екскурсії можна покататися на конях верхи по тренувальному колу або у прогулянковій бричці. Гості переважно місцеві, які на кінний завод приїжджають не вперше.
Подивитись на коней, покататись на них, там погладити їх, покормити. Мені це подобається, але не як спорт, щоб я займався цим, просто подобається як відпочинок.
Покаталися?
Да.
Покаталися. Сподобалось?
Да. Ми сюди можемо ходити навіть кожен день. Ми недалеко живемо.
А де саме?
Я чуть-чуть дальше, а Тая далеко. Да, Тай? Да.
Напевно, в трудовому?
Да.
Вершників сьогодні возить кобила з ім'ям Рішуча. Насправді вона лагідна і товариська, каже конюх Максим, який її доглядає третій рік. Просто необхідно знайти з твариною спільну мову. А кінь – це така віддана тварина.
Віддана. Дуже віддана.
Розуміється на людях?
Звісно, розуміється. Вони чувствують сразу страх, злость, доброту, все вони відчувають.
Нині філії підприємства «Конярство України» взяв на себе Фонд держмайна України з метою виведення зі скрутного фінансового становища. А Запорізький конезавод намагається стати прибутковим не тільки з реалізації рослинних культур, а й з продажу чистокровних порід коней.
З Одеси, з Києва, з Ніколаєва, з усіх. Скрізь приїжджають і купляють лошадей.
Бережуть і шанують на підприємстві свою славну історію, адже мають великий актив спортивних трофеїв – понад пів тисячі нагород. Серед них почесні призи дербі і барса. Ось розташований на подвір'ї заводу пам'ятник трикратному рекордсмену у забігах на вітчизняних іподромах – жеребцю Уклону. А скільки ще таких нових уклонів? А нині у планах керівництва вивести елітні рисисті породи коней на міжнародний рівень. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
Заради життя дитини декілька тижнів тому в Запорізькій обласній клінічній лікарні відбулася подвійна унікальна трансплантація нирок від матерів до доньок. Зараз стан пацієнток задовільний, тож їх вже готують до виписки. З відважними матерями та їхніми доньками поспілкувалися наші журналісти.
Пожертвувати нирку для своєї доньки, аби врятувати життя, декілька місяців тому вирішила пані Наталія. чотирнадцятирічна Валерія рік тому занедужила на ниркову хворобу і майже весь цей час проходила складний гемодіаліз. Окрім набряків, у дівчини спостерігався підвищений тиск та постійна втома. Коли мама дівчинки дізналася про можливість родинної трансплантації нирки, не вагаючись, погодилась на операцію.
Ну, страх точно не ощущала.
Ну, страх точно не відчувала, тому що я переймалася за дитину, щоб дитина після операції добре прийняла мою нирку, котру їй пересадять, щоб вона прижилася дуже успішно. А після операції, коли спитала, тільки пересадили тоді, вона одразу почала функціонувати. Я вже навіть забула, що в мене операція була, чесно кажучи.
Вже невдовзі дівчинка вперше за останні півроку повернеться додому. Каже, найбільше мріє знову обійняти своїх пухнастих друзів Багіру і Зару. А коли виросте, хоче стати кінологинею.
У меня дома есть две немецких овчарки.
У мене вдома є дві німецькі вівчарки. Я з ними займаюся і зараз дуже хочу до них повернутися додому, щоб знову продовжити займатися з ними.
Це в серці, собаки припали до душі і все. От тільки ціль з собаками працювати і все. Більше нічого такого не хочеться, тільки із собаками.
А от Ольга та її донька Катерина з початком війни на сході України покинули рідну Донеччину та переїхали до Запоріжжя. Тут дівчині вперше зробили операцію, після якої і почалися проблеми з нирками. Гемодіаліз проходила протягом шести років. За цей час дуже втомилася, адже після кожної процедури перебувала у важкому стані. Після родинної трансплантації нирки від її мами обом вже нічого не загрожує, і Катерина планує поїхати у свою першу подорож до Києва.
Нам запропонували пройти дослідження на родинну нирку. Ми пройшли, нам сказали, що все підходить, і так нам зробили трансплантацію. Зараз я почуваюся на відмінно. Лікарі кажуть, що рідини в організмі достатньо, по аналізах все добре. Сказали, що сьогодні вже мають виписати.
Нагадаємо, операції з родинної трансплантації нирок у обласній клінічній лікарні тривали близько трьох годин. Хірургічне втручання пройшло успішно та без жодних ускладнень, а от виконувати складну операцію допомагали київські лікарі. Як кажуть самі медики, обидві мами продовжать повноцінне життя, а от доньки отримуватимуть безоплатну імуносупресивну терапію.
Нагляду потребує, безумовно, причому це перше ж ранній післяопераційний період більше потребують, як і взагалі після операції. Потребують же ж люди, да, нагляду лікарів. Це йде корекція, остаточна корекція імуносупресії, тобто деякі дози ліків знижуються поступово, деякі підбираються стосовно тої концентрації, яка зараз в крові, да, реципієнтів. Це реципієнти – це люди, які отримали нирку, так. І ми спостерігаємо за процесом відновлення деякий час, потім все рідше, рідше. Якщо все добре, вони, вони потім можуть звертатися, або якщо вони хочуть змінити терапію, поміняти якийсь препарат на інший, або кудись поїхати, хочуть отримати більше ліків.
Наразі в Україні близько восьмисот людей чекають на трансплантацію нирок, печінки та серця. Лікарі зазначають, аби врятувати життя іншого, кожен може зафіксувати своє бажання стати посмертним донором. Для цього треба лише звернутися до сімейного лікаря, а потім трансплант-координатора. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
В туристичному інформаційному центрі відкрилася виставка візуальної художниці із Запоріжжя Єви Алвор. В роботах авторка показує відображення своїх внутрішніх почуттів і пошуки опор у враженнях з дитинства. Виставку вже бачила наша Анна Крамаренко.
Художниця Єва Алвор раніше працювала з живописом і графікою, а наприкінці дві тисячі двадцять другого року почала задіювати і текстиль. Тож роботи, представлені на цій виставці, виконані в новій техніці Єви – текстиль і ручна вишивка, а також роботи з пап'є-маше і текстилю. Авторка каже, у своїх роботах намагалася показати відображення внутрішніх почуттів і пошуки опор у враженнях з дитинства.
Примарні світи – це розповідь про спробу втекти Від оточуючої дійсності у світ якихось своїх уявлень, у світ своїх переживань, почуттів і намагання в такий медитативний спосіб, як вишивка, проживати якісь внутрішні ці стани і рефлексії через роботу.
На виставці, зокрема, представлені скульптури з химерною ніжністю та чуттєвістю. Роботи виконані в техніці пап'є-маше. Щупальця зроблені з тканини, а всередині художниця додала наповнювач для м'яких іграшок і курток. Єва каже, такі створіння – це уявлення про світ майбутнього без людей.
Це як наступний крок еволюції, коли люди зникають і в цьому постапокаліптичному світу живуть такі химерні створіння, вони чимось, мабуть, якимись деталями нагадують щось антропоморфне, але також вони більш схожі до якихось медуз чи морських тварин.
А цю роботу Єва назвала «Пустка». Вона була створена нещодавно в резиденції в Ужгороді. У її виконанні, окрім текстилю та акрилу, авторка застосувала монтажну піну.
Ця робота символізує таке моє бачення світу, до якого ми йдемо, якщо нічого не зміниться. Тобто це постапокаліптичний світ так само. Робота називається «Пустка», і в ній така форма якоїсь чи то тварини, чи то людини, скелету, що розпадається в такому повному захваті ентропією. І до неї також інша частина – це живопис, який поряд на стіні, який зображує оцю пустку без життя.
А це триптих на релігійну тематику. Авторка розповідає, там зашифровані чимало сенсів, пазлів, головоломок і гри слів.
Центральна частина – це зображення такої умовної Богоматері з сином, але вони без облич. Це моє враження від того, що якби, боги – це істоти, які мають надсили по відношенню до людей. І виходить так, що людина звертається до якихось істот зовсім іншої природи, які мають, ну, могутній вплив на життя людей, але це не означає, що вони схожі на нас. Можливо, вони взагалі зовсім інші, і для мене оцей трикутник око Бога – це також і зображення космічного корабля, з якого виходять ці прибульці.
Вишивка виконана Євою вручну. Відвідувачі, які одними з перших завітали на виставку, кажуть, вражені побаченим.
Дуже радію, що нарешті роботи Єви можна побачити в Запоріжжі, тому що це було несправедливо, коли Європа вже бачила, вже оцінила, вже поспілкувалася, пощупала, і вона їх вразила, а ми ще досі були в очікуванні. Тому я дуже щаслива, що ми це можемо побачити, і що це щось нове.
Мені дуже подобаються ті роботи, де поєднання саме вишивка і тканини, які є об'ємними. Поки, поки для мене це тут є картина про ось дерево і за ним дерево, поки що це мій фаворит.
На цій виставці представлені понад десяток робіт Єви Алвор, створені протягом останніх двох років. З творчістю цієї візуальної художниці вже знайомі і за кордоном, зокрема в Берліні, Франції, Словенії, Словаччині та Естонії. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.